Окопчик. А ви взагалі знали, як відбувається ця війна? У момент, коли я до неї доторкнувся, це мало було схожим на те, що ми бачили у фільмах. Ось село, воно наше. Кілька кілометрів від нього інше село. Не наше. Принаймні вже, і сподіваюся, тимчасово. Між ними є якісь посадки, поля, рівчаки, балки, горбики тощо. Ото є сіра зона. З одного її боку якийсь окопчик, то наша позиція, а з іншої їхня. І якщо немає активних наступальних дій, то вся твоя піхотинська робота – сидіти у своїй нірці і висовуватися, якщо треба комусь насипати, аби жива сила ворога не так охоче йшла у глибину нашої країни. Час від часу хтось пробує прорватися вперед. Якщо вдається, позиції змінюють власника. Так ці шахи можуть тривати вічно. Піхотинець сидить у своїй ямці кілька днів, а потім його хтось міняє, і ви відтягуєтеся в глибину, де маєте якийсь час, щоб віддихатися, від'їстися, відмитися, відіспатися і приготуватися до наступного заходу в ямку. Все ж офіційно. І якщо ви уявляли, що військові 365 днів у році без перестанку сидять в окопі, то це дещо не так. У них є своє дозвілля, розваги і навіть чемпіонати з важкої атлетики. І все це під ритмічний і канонічний супровід вибухів та прильотів. Інша справа, що кожен похід – смертельна лотерея. Ворог прекрасно знає, де наша ямка, і усіма доступними способами норовить викурити й скорити людей, які там сидять. Дронами, мінами, гранатометами, пострілами з танчиків, артилерії тощо. І все, що може вас врятувати – гарно викопана лисяча нора. Та й то не факт.